А я підійшла перевірити, як перезимували мої плетисті троянди. На даний момент, сьогодні 10 березня, я ще обрізати всі свої троянди не збираюсь. Я буду робити це пізніше. І зараз я підійшла до троянди Шнеєвальцер і разом з вами будемо дивитися, як вона перезимувала. Ось у мене два кущі троянди Шнеєвальцер, і це буде їх третій сезон. 2 роки вони в мене ростуть в цьому місці. Є пагони, які виглядають більш-менш живими, а є пагони, які, ну, виглядають дуже погано. Над нею спробую порізати. І бачу я, що пагін підмерз. Не те, щоб підмерз, а прямо таки змерз. Оця коричнева середина пагона говорить про те, що він не життєздатний, нижче, ось тут. Він мерзлий. Подивіться, вже тут пагін більше сантиметра товщиною. Він мерзлий. Іду нижче. Півтора майже сантиметра товщини. І він мерзлий. От такий зріз маємо, і в жодному разі такі пагони лишати не можна. Навіть якщо будуть розвиватися бруньки, а вони можуть розвиватися, тому що все-таки кора, вона жива і вона функціонує. Але через те, що середина пагона мерзла, то адекватного розвитку куща і квітування ми не дочекаємося. І всі ці пагони треба вирізати. Якщо чесно, я не знаю, як зимують троянди там північніше, але у мене біля Запоріжжя, можна сказати, на півдні, кожного року вимерзають троянди без укриття. Чайно-гібридні троянди, шраби, флорибунди, якщо вони навіть підмерзнуть, але посаджені із заглибленням, вони відростять нові пагони, вони будуть гарно квітувати, вони наростять гарний кущ, тобто це не так страшно. А от плетистих троянд дуже шкода, тому що для того, щоб отримати гарне, красиве квітування плетистих троянд, треба зберігати їх плеті. І це мені вже другий рік поспіль, я не знаю, чому я минулого року, в мене не було часу, я понадіялася на нехолодну осінь і зиму, і я не вкрила плетисті троянди, але це знов мені наука, що треба троянди вкривати.